Ігор. Зараз буде небезпека біля воріт. Є удар від Василенка, пробиває на місці воротар. Позиції попереду. Доводиться грати. Зараз удар по воротах і відбиває м'яч. І також Мурга. Втрачає Олександр м'яч. Буде ще один удар. Знову пробиває 18 номер Іванчук Ярослав. І пробивав Безпалюк Ігор. Притиснута була рука до корпусу, тому нема порушення. Вважає арбітр зустрічі. І зараз забиває команда «Патріот». Забивають хлопці в жовтий. Притиснута була рука до корпусу, тому нема порушення. Вважає. Не точно. А зараз небезпека біля воріт вже Бандолєр. Іде. Удовенко розвертає. Буде удар. Підводить під ліву ногу. Ні, назад. Де передача знову. Є удар, вже забиває м'яч Доценко Ярослав. Іде. Удовенко розвертає. Буде удар. Підводить під ліву ногу. Ні, назад. Де Вадим не дає він збільшити рахунок цій зустрічі команді «Патріот». І зараз знову сейв від Вадим. Іванчук. Нічай. Переведення направо. Буде удар. Удар з гострого кута і забиває м'яч. Зараз Іванчук. Нічай. Наліво. Знову Демчук. Буде пробивати Артур сам. Пробиває близько, м'яч іде біля штанги. Такий пресинг. Зустрічає на своїй половині. Зараз помилка при передачі гравця. І виходить.
Кононенко розвертається. І втрачає м'яч. І зараз небезпека буде, скидка під удар для Бембері Дмитра і забив. Кононенко розвертається. І втрачає. Зараз буде небезпечний момент. Скидка, яка від штанги не встигає замкнути Іванчук цю передачу. Дуже, дуже неточний удар зараз завдає Кононенко Олексій. І тепер вже закидання було на Цибу Сергія. Зараз Адамчук прострілював. Не можна сказати, що там в одну калітку, як то кажуть, грає Патріот. І буде вибивати воротар. І добивання від Удовенка нема. Нема головця. Нема. Далі закидання вперед тепер на Василенка, але і тут нема. Отже, 4.